Вітаю вас, друзі! Починаємо нашу практику. Робимо глибокий, наповнюючий киснем вдих і плавний відпускаючий видих. Ще один вдих і стабілізуючий видих. Третій наповнюючий киснем вдих і відпускаючи усі затиски в тілі видих. Ще один вдих і плавний відпускаючий видих. І ще один вдих на повні легені, живіт. І відпускаємо усі затиски з тіла. Чудово, ще один вдих. І видих. Крайній глибокий вдих. Концентруємось на тілі, видих. Зараз виконуємо оберти очима. Закриваємо очі і робимо повні оберти очима. Спочатку в лівий бік 8 разів. 2, 3, 4. Кути не зрізаємо. 5, 6, 7 і 8. Доводимо до кінця останнє коло, не кидаємо. Тепер змінюємо направлення руху очей в інший бік. 1, 2. Дихання вільне, спокійне, спина рівна. 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Доводимо коло до кінця. Відкриваємо очі, блимаємо сильно, інтенсивно, зажмурюємось. Ще раз блимаємо, зажмурюємось. Чудово, молодці, починаємо наш комплекс вправ. Починаємо з вправи асиметричний прогин лежачи на животі. Лягаємо на живіт, руки перед собою, витягаємо ребра спочатку. Руками немов одягаємо великі навушники на вуха.
На видох ми опускаємось, на вдих піднімаємось наверх і одночасно піднімаємо руку і протилежну ногу. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Коліно витягнутої ноги рівне, рука теж рівна в лікті. Видих, вдих, видих. Долоні дивляться вниз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Напружуйте м'язи крижово-поперекового відділу. Вдих, видих, вдих внизу, видих, вдих, чолом дістали до килимка, видих, трохи припідняли грудну клітину. Чудово, закінчили цю вправу. Переходимо до наступної асани. Стаємо в планку на передпліччі, ліва рука на передпліччі, вдих і викидаємо нижню ногу, видих. Уважно подивіться на позицію ніг. Вдих, видих, вдих по центру, видих, викинули вперед рівну ногу, витягнуту в коліні. Носок витягнутої ноги натягнутий сильно на себе. Вдих по центру, видих, викинули ногу, вдих, видих. Тут сильно корпус не завалюємо, стараємось тримати рівно таз, не провалюватися вниз. Верхня рука йде до вуха, і ми додатково розкриваємо грудну клітину. Вдих по центру, видих, вдих, видих, молодці, вдих, видих, вдих. Закінчили. Чудово. Тут вдих, видих. І переходимо до наступної позиції. Наступна асана називається шаолінь. Ми лягаємо на лівий бік. Права стопа йде перед лівим коліном. Ліва рука суворо долонею під плечем. І ми підтягуємо до себе нижню ногу, кладучи її на коліно. Тут вдих, видих, нога пішла назад. Вдих, видих. Права рука, тобто верхня, йде до вуха, тим самим трохи розкриваючи грудну клітину. Тут 8 циклів дихання повторюємо. Молодці. Виконуємо на інший бік. Тепер лягаємо на праву сторону, ліва нога попереду перед правим коліном. Вдих, підтягнули праву ногу, видих, вирівняли ногу в коліні. Права рука кистю чітко під плечем і ліва рука вгору, розкриваючи грудну клітину. Тут 8 циклів дихання.
Вдих, видих, вдих, видих. Молодці. Чудово. Лише в регулярній практиці секрет успіху, пам'ятайте це. Зараз робимо глибокі вдихи та видихи, відпочиваємо вдих, видих. Глибокий, наповнюючий киснем вдих. Плавний розслабляючий видих. Відновлюємо дихання, серцебиття, пульсацію, ритм нашого серця. Заспокоюємося, нехай організм все чітко і самостійно поверне всі органи та системи в тілі до рівноваги. І ще один глибокий наповнюючий киснем вдих і плавний відпускаючий видих. І переходимо до наступного кола. Лягаємо на живіт, витягаємо ребра, ноги разом, носки натягнуті. Руки, немов надягають великі навушники на вуха. Зводимо ззаду лопатки, лікті тягнуться вгору, тут вдих, піднімаємо праву руку і протилежну ногу видих. Вдих внизу, видих. Вдих, видих. Два, вдих, видих. Молодці. Продовжуємо. Вдих, видих. Напружуємо м'язи попереку. Видих. Три. Вдих, видих. Глибокі м'язи розгиначі теж напружуємо. Відчуваємо, як включається спина. Видих, видих, вдих, видих. Носок натягнутий, рівна нога в коліні. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Продовжуємо чудово видих. Сідниці напружені. Видих, вдих. Молодці, закінчили. Переходимо до наступної вправи. Стаємо на ліве передпліччя, права рука йде вгору, немов надягнули навушники. І викидаємо нижню ногу вперед, нога в коліні рівно і обов'язково натягуємо носок на себе. Вдих по центру, видих, викинули ногу. Вдих, видих, вдих по центру, видих. Обов'язково слідкуйте за тазом, щоб він не завалювався. Це досить балансова вправа. Будьте зосереджені, будьте сфокусовані. І саме тут і зараз практикуйте свідомо. Продовжуємо вдих по центру, видих. Верхня рука тягнеться ліктем вгору, тим самим трохи розкриваючи грудну клітину. Вдих, видих, вдих, видих. Кість нижньої руки може бути рівна на килимку.
Закінчили. Чудово. І переходимо до наступної вправи. Шаолінь. Лягаємо на лівий бік. Права стопа перед лівим коліном. Ліва рука рівна в лікті. Права рука йде до вуха, і ми підтягуємо ногу стопою, ставимо на коліно. Вдих, підтягнули ногу, видих, нога рівна. Видих, вдих, видих, молодці, вдих, видих, вдих, видих. Більше розкривайте грудну клітину. Чудово. Переходимо на інший бік. Уважно стежте за положенням ніг. Кість правої руки суворо під правим плечем, а ліва рука йде вгору, тим самим розкриваючи грудну клітину. Нога у нас не падає на килимок, ми обов'язково тримаємо ногу над килимком і сильно натягуємо носок на себе. Тут теж 8 циклів дихання. Закінчили. Чудово, гарно працюємо. Зараз відпочиваємо, робимо глибокі, наповнюючі киснем вдохи та видихи. Ще один глибокий вдих. Відпускаючи видих. Наповнюючи киснем вдих. Відпускаючи весь вуглекислий газ видих. Ще один стабілізуючий вдих. І розслабляючий видих. Ще один вдих. Живіт, легені. Видих. Відпускайте усе напруження з тіла. Прекрасно, йдемо далі. Продовжуємо справи асиметричний прогин, лежачи на животі. Лягаємо на живіт. Руки перед собою, витягаємо ребра спочатку. Руками немов одягаємо великі навушники на вуха. На видох ми опускаємось, на вдих піднімаємось наверх і одночасно піднімаємо руку і протилежну ногу. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Коліно витягнутої ноги рівне, рука теж рівна в лікті. Видих, вдих, видих. Долоні дивляться вниз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Напружуйте м'язи крижово-поперекового відділу.
Вдих, видих, вдих внизу, видих, вдих, чолом дістали до килимка, видих, трохи припідняли грудну клітину. Чудово, закінчили цю вправу. Переходимо до наступної асани. Стаємо в планку на передпліччі, ліва рука на передпліччі, вдих і викидаємо нижню ногу, видих. Уважно подивіться на позицію ніг. Вдих, видих, вдих по центру, видих, викинули вперед рівну ногу, витягнуту в коліні. Носок витягнутої ноги натягнутий сильно на себе. Вдих по центру, видих, викинули ногу, вдих, видих. Тут сильно корпус не завалюємо, стараємось тримати рівно таз, не провалюватися вниз. Верхня рука йде до вуха, і ми додатково розкриваємо грудну клітину. Вдих по центру, видих, вдих, видих, молодці, вдих, видих, вдих. Закінчили. Чудово. Тут вдих, видих. І переходимо до наступної позиції. Наступна асана називається шаолінь. Ми лягаємо на лівий бік. Права стопа йде перед лівим коліном. Ліва рука суворо долонею під плечем. І ми підтягуємо до себе нижню ногу, кладучи її на коліно. Тут вдих, видих, нога пішла назад. Вдих, видих. Права рука, тобто верхня, йде до вуха, тим самим трохи розкриваючи грудну клітину. Тут 8 циклів дихання повторюємо. Молодці. Виконуємо на інший бік. Тепер лягаємо на праву сторону, ліва нога попереду, перед правим коліном. Вдих, підтягнули праву ногу, видих, вирівняли ногу в коліні. Права рука кистю чітко під плечем і ліва рука вгору, розкриваючи грудну клітину. Тут 8 циклів дихання. Вдих, видих, вдих, видих. Молодці. Чудово. Лише в регулярній практиці секрет успіху, пам'ятайте це. Зараз робимо глибокі вдихи та видихи, відпочиваємо вдих, видих. Глибокий, наповнюючи киснем вдих. Плавний розслабляючий видих. Відновлюємо дихання, серцебиття, пульсацію, ритм нашого серця.
Заспокоюємося, нехай організм все чітко і самостійно поверне всі органи та системи в тілі до рівноваги. І ще один глибокий наповнюючий киснем вдих і плавно відпускаючи видих. І переходимо до наступного кола. Лягаємо на живіт, витягаємо ребра, ноги разом, носки натягнуті. Руки, немов надягають великі навушники на вуха. Зводимо ззаду лопатки, лікті тягнуться вгору, тут вдих, піднімаємо праву руку і протилежну ногу видих. Вдих внизу, видих. Вдих, видих. Два. Вдих, видих. Молодці. Продовжуємо. Вдих, видих. Напружуємо м'язи попереку. Видих. Три. Вдих, видих. Глибокі м'язи розгиначі теж напружуємо. Відчуваємо, як включається спина. Видих, видих, вдих, видих. Носок натягнутий, рівна нога в коліні. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Продовжуємо чудово видих. Сідниці напружені. Видих, вдих. Молодці, закінчили. Переходимо до наступної вправи. Стаємо на ліве передпліччя, права рука йде вгору, немов надягнули навушники. І викидаємо нижню ногу вперед. Нога в коліні рівно і обов'язково натягуємо носок на себе. Вдих по центру, видих, викинули ногу. Вдих, видих, вдих по центру, видих. Обов'язково слідкуйте за тазом, щоб він не завалювався. Це досить балансова вправа. Будьте зосереджені, будьте сфокусовані. І саме тут і зараз практикуйте свідомо. Продовжуємо вдих по центру, видих. Верхня рука тягнеться ліктем вгору, тим самим трохи розкриваючи грудну клітину. Вдих, видих, вдих, видих. Кість нижньої руки може бути рівна на килимку. Закінчили. Чудово. І переходимо до наступної вправи. Шаолінь. Лягаємо на лівий бік. Права стопа перед лівим коліном. Ліва рука рівна в лікті. Права рука йде до вуха, і ми підтягуємо ногу стопою, ставимо на коліно. Вдих, підтягнули ногу, видих, нога рівна. Видих, вдих, видих, молодці, вдих, видих, вдих, видих. Більше розкривайте грудну клітину.
Чудово. Переходимо на інший бік. Уважно стежте за положенням ніг. Кість правої руки суворо під правим плечем, а ліва рука йде вгору, тим самим розкриваючи грудну клітину. Нога у нас не падає на килимок, ми обов'язково тримаємо ногу над килимком і сильно натягуємо носок на себе. Тут теж 8 циклів дихання. Молодці, пишаюся кожним і кожною, хто закінчив цей потужний комплекс вправ. Тепер ми переходимо до позиції шавасана. Лягаємо на спину, трохи підкручуємо таз, руки розкидаємо під 45 градусів долонями догори в позицію прийняття. Ноги теж вільно розслабте у стопах, розслабте коліна. Зробіть положення свого тіла на 10-15% комфортніше. Голова лежить на потилиці, шия рівна, очі прикриті, дихання вільне, стабільне, спокійне. Робимо зараз глибокі вдихи та видихи. Не потрібно ні про що думати. Просто зосередьте свою увагу на диханні. Відчуйте, як ваше тіло приємно дихає. Як це чудово дихати. Тепер направте своє дихання та увагу вниз, на стопи і розслабляйте великі пальці на ногах. Тепер відпускайте напруження з п'ят ніг і повністю відпускайте біль у стопах. Підіймайтеся увагою вище і розслабляйте литкові м'язи. Тепер відчуйте і розслабте передню частину гомілок і плавно перетікаючи увагу вище, відпускайте біль та напруження в колінних суглобах.
Дайте вашим колінам повністю розслабитись та відпочити. Тепер відпустіть напруження з області під колінами. Підіймайтесь увагу вище. Розслабляйте передню частину стегна. Далі відпускайте напруження задньої частини стегна. Чудово. Піднімайтесь увагу вище. Розслабляйте зону паху, стегнові кістки, сідниці. Перетікаючи увагою назад, розслабляйте м'язи попереку та спини. Тепер поверніться увагою до грудної клітини. Відчуйте, як з кожним вдохом ваша діафрагма піднімається та розширюється, і ваше тіло наповнюється свіжим киснем цього простору. А з кожним видихом вуглекислий газ назавжди покидає ваше тіло. Розслабляйте затиски в грудній клітині. Підіймайтеся увагою вище, відпускайте напруження в плечах, передпліччях та кістях рук. Далі розслабляйте область шиї, підборіддя, щоки, очі, ніс та чоло. Далі через правий або лівий бік підіймайтеся, сідайте в зручну та комфортну для вас позу. Я дякую вам за цю практику. Я дякую, що вибираєте свідомий та здоровий спосіб життя. До зустрічі у наступних практиках.